Ох, ісекай, скільки ненависті та презирства можна почути від фанів про цей жанр аніме. Шаблонність сюжетних поворотів, картонні персонажі, поверхнева та нецікава світобудова, безрозмірні гареми і так далі і тому подібне. І хоча я розумію, звідки взялось таке ставлення до ісекаїв, все ж я не розділяю його. Так, більшість ісекаїв – це шлак, не буду сперечатись. Проблема справді існує, екранізовують все підряд і співвідношення якісних тайтлів до поганих, ну дуже не дуже. Однак не треба робити вигляд, що ми регулярно не отримуємо справді годних тайтлів. Сам жанр ісекай цікавий та має купу годних історій, щоб показати усі свої переваги, якщо відкинути ту тонну сміття, що нам продукує аніме-індустрія. Тож сьогодні до вашої уваги топ-10 справді хороших ісекаїв. А почнемо наш топ зі свіжого ісекаю Shangri-La Frontier. І перед тим, як ви кинетесь писати в коментарях, але ж пан Юра, Шангрі-Ла, як і сао та інші тайтли, де головний герой потрапляє у гру, це насправді не ісекай. Мені прикро вас розчаровувати, але де б ви не почули цю думку, вона не відповідає дійсності. Щоб переконатись, давайте просто відкриємо Оксфордський словник і прочитаємо визначення слова ісекай. Японський жанр фантастики чи фентезі, в якому протагоніст переноситься або реінкарнує в іншому чужому або незнайомому світі. І я не бачу, як головний герой Шангріли, що одягає шолом віртуальної реальності та переноситься у незнайомий фентезійний світ гри, не попадає у визначення ісекаю. Тож з цим розібрались, давайте до суті. Чим крута Шангрі-Ла? Це буквально сао здорової людини. Головний герой тут геймер, який все життя грає глючні ігри. Він буквально вирощує свій скіл за рахунок того, що проходить різного роду забаговані Dark Souls та Elden Ring. І йому це по кайфу. Але одного разу він вирішує зіграти AAA гру Shangri-La Frontier, де немає багів, а світ побудований так, що високі індивідуальні навики гри будуть розкривати перед героєм нові можливості та сюжетні квести. І ось тут багаторічний досвід героя і окупиться. Головний герой завжди може получити тягла, а усі його перемоги побудовані не на обраності, як у якогось Кіріто Куна, а на важко здобутих навиках геймера-гардкорщика. Такому персонажу більше віриш і хочеш поруч з ним пройти усі випробування, бо це весело. Звісно, тут буде не тільки комедія, а й драма, і круті бої, і цікаві сюжетні повороти, але найголовніше у цьому тайтлі – це атмосфера ігрової пригоди. Якщо ви давно хотіли подивитись справді цікавий ісекай про віртуальні комп'ютерні ігри, то Шангрі-Ла – це ваш вибір. Ісекай про Таню ми любимо щонайменше з двох причин. По-перше, там дуже смачно бомблять Кремль. По-друге, де ви ще побачите, як впертий офісний планктон настільки посварився з Богом, що його закидують в тіло маленької дівчинки в країну, що дуже нагадує Німеччину перед Першою світовою, але з магією та бойовими відьмами. І ставлять перед героєм умову: або ти визнаєш існування Бога, або коли помреш, то випадеш з циклу реінкарнації і навічно відправишся у пекло. Тож тепер уже маленька дівчинка Таня повинна побудувати мілітарну кар'єру і по можливості триматись подалі від фронту, що, звісно, взагалі ніяк їй не вдається. В певний момент Таня перетворюється на справжню машину смерті, і глядач починає задумуватись.
Are we the baddies?
Але потім згадуєш палаючий Кремль і стає трішки легше. Загалом Таня якісно виділяється своїм мілітарним сетінгом, наявністю вогнепальної зброї, добре вшитою у цей світ магією та цікавими роздумами про Бога, атеїзм та переродження. Відчувається як ковток свіжого повітря в порівнянні з типовим фентезі сетінгом. Подобається відео? Став вподобайку, а ще краще поділись ним у своєму аніме-чатику. Дякую. Інша часта проблема ісекаїв, крім заїждженої фентезійної локації, це стандартний набір квестів. По типу підкорити собі усіх монстрів в окрузі, збудувати своє місто, заснувати державу, об'явити війну, перемогти у війні, стати лордом демонів та регіональним геополітичним лідером і так далі. Історія буквоїжки ж видає головній героїні зовсім інший стартовий набір квестів. Не померти з голоду, не померти від хвороб, спробувати надрукувати хоч одну книгу, бо в цьому світі книгодрукування не існує, а доступ до книг є тільки у еліти. Ну, в принципі, як це було і в нашому середньовіччі. Звісно, тут є магія, складний політичний устрій, а коли маленька дівчинка почне штампувати книги, опираючись на знання з нашого світу, то це приверне до неї увагу усіх можливих фракцій від церковників до знаті. І ось уже цей тайтл, який спочатку був «Дивіться, дітки, як можна створити папір в домашніх умовах», перетворюється в історію про політичні ігри, церковні інтриги та старий добрий аб'юз плебеїв. А ще тут є бандура. І хоча її називають хардшпілем, але це бандура. І грає на ній не тільки наша героїня в аніме, а й наша співвітчизниця в реальності. Детальніше про це розповідав у відео про Україну в аніме та манзі. Часто кажуть, що до сао ісекаїв не існувало. Це, звісно, неправда. Так, сао дав потужного поштовху, але навіть в моєму дитинстві по телевізору крутили один з кращих ісекаїв ever – Пригоди Дігімонів. Зараз мова піде конкретно про перший сезон, оскільки він повністю завершений і насправді не потребує від вас перегляду наступних. То що ж такого крутого було в Дігімонах? Та буквально все. Група дітей потрапляє у невідомий digital світ, де вони отримують собі компаньйонів дігімонів, що можуть переходити на різні рівні еволюції. І ось цей малюк, зрештою, перетворюється в оцю бойову машину. Ніяких ісекайних шаблонів. Група героїв буде шукати, як врятувати цей світ, бороти зло, сваритись між собою, повертатись у власний світ і знову назад. Це повноцінна історія з цікавим сюжетом, що хоч і має в своїй основі структуру монстр тижня, однак попри це поєднує чудовий сюжет, дуже нетипову світобудову, персонажів зі своїми переживаннями та просто чудовий екшен. Звісно, в мені говорить ностальгія, але я не так давно передивлявся перший сезон Дігімонів, і він добре зберігся і справді вартує вашого часу. Буду вдячний за підтримку гривнею на Buy Me a Coffee. Усі наші відео можливі тільки завдяки фінансовій підтримці наших патронів. Долучайтесь до їх числа. В якості бонусів у нас закритий чатик з інсайдами індустрії, передчасний показ свіжих роликів та багато іншого. Дякуємо за підтримку.
Одна з головних проблем сучасних ісекаїв – це безликий герой, картонна тряпка, клон Кіріто, який просто існує задля того, щоб бути в центрі сюжету, і світ довкола нього вертівся так, як це потрібно йому, а не жив за своїми правилами. Реінкарнація безробітного повністю анігілює цю проблему. До такого рівня, що головний герой Рудеус у багатьох викликає непідробний butthurt і ненависть. Це буквально 40-річний хікан у тілі дитини, що проніс за собою усі свої страхи та комплекси з попереднього життя, і навіть у новому світі не може перестати бути тим, ким він був у попередньому житті. Це впливає на його поведінку та вибори. Як в хорошому руслі, він швидко розуміє, як працює місцева система магії і фактично стає молодим генієм магії. Так і в негативному плані. Вийти за межі подвір'я рідної хати – це ще той челендж для Хіки, що в попередньому житті закрився від всього світу у своїй кімнаті і навіть не вийшов на похорон батьків. Про проблеми, наприклад, педофілії та толерації рабства можна би було довго говорити, але факт є фактом. Руді – оригінальний персонаж, у якого великий багаж досвіду, і цей досвід прямо чи опосередковано впливає на кожне його рішення. А світ довкола часто не буде приймати ці рішення як щось єдиновірне. Тож Рудеус буде переживати біди, втрати близьких, серйозні емоційні зриви. Тут з-за повороту може вийти в 100 раз сильніший персонаж і просто розмазати Руді. А вірні друзі мають свій шлях і потреби, які можуть легко розійтись зі шляхом головного героя, залишивши його біля розбитого корита. Добре пропрацьовані персонажі та світ безробітного якісно вирізняють його з-поміж більшості клішованих та одноманітних ісекаїв. Я уже розповідав детальніше про Грімгар у своєму другому топі недооцінених аніме. Але якщо коротко, то Грімгар вдало бореться з іншим відомим гріхом ісекаїв – суперсильним головним героєм. Взагалі, місцевий світ – це буквально Dark Souls від світу ісекаїв. Тому коли головний герой та його група потрапляють сюди, то мова не йде про те, щоб за місяць перемогти усіх суперсильних ворогів довкола та стати новим фентезі-царем. Ні. Мова йде про те, щоб прокормити себе, знайти де жити, а головне вижити. Бо навіть найнизькорівневіший гоблін здатен намотати кишки головного героя на свій меч, і на цьому історія для нього завершиться. Тому кожен бій, кожне досягнення, кожна втрата відчуваються в Грімгарі як справжні. А милий, я би навіть сказав, мрійливо-акварельний малюнок буде створювати відчутний контраст з подіями на екрані. Єдиний справжній недолік тайтлу – це відсутність продовження. Якби не це, то, можливо, Грімгар і очолив би цей список. Перший сезон добре знайомить нас зі світом і наче завершує арку, але, зізнаюсь, дуже хотілося би побачити продовження та отримати відповіді на питання, які тайтл ставить у першому сезоні. Моя рекомендація могла би завершитись тут одним реченням. Це аніме створене на основі оригінальної манги за авторством Коти Хірано, він же автор Гелсінга. Як на мене, цього достатньо, щоб відкласти усе і піти глянути це аніме, якщо ви ще його не бачили. Але все ж, ми тут говоримо в контексті ісекаю.
То чим же такі особливі дріфтери? Вони додають свіжого погляду на те, чим може бути ісекай. Справа в тому, що ісекай як жанр дуже вариться у своєму соку. Буквально кожен наступний популярний тайтл – це варіація на якусь нову тему, але з тою ж основою. А що, якщо наш герой цього разу буде злий? А якщо зі смартфоном? А якщо у тілі меча? А якщо у тілі свині? А якщо у тілі вендингової машини? Серйозно, боже. <clears throat> Дякую, це все, звісно, цікаво, але можна нам якогось якіснішого розширення погляду на ісекай? І Кота Хірано каже, можна? Ось вам Фейт в ісекаях. Так, ми візьмемо реальних історичних персоналій і в момент їх смерті перенесемо у цей фентезі світ, а потім стравимо один з одним. Тож у нас тут тепер Ісус проти Оди Нобунаги, порох, рушниці та ельфи, атмосфера повного грімдарку, закручений сюжет та персонажі, в кожного з яких харизми та яєць більше ніж в десятку середньостатистичних ісекаїв разом узятих. Брутально, темно, свіжо. Єдиний недолік, як і з Грімгаром, другого сезону ми поки так і не побачили. А перед тим, як ми перейдемо до топ-3, ось вам ще декілька ісекаїв, які варті згадки, але з тих чи інших причин не потрапили до топу. Ескафлон – це один з головних аніме-хітів 90-х, і це не дивно. Меха ісекай у фентезі світі з чудовим малюнком та сюжетом. Єдиний дисклеймер від мене: я так і не дістався і не глянув це аніме, хоч давно уже планую, тож рекомендація сліпа. Dot Hack Sign – це ще один ісекай з древніх часів, цього разу з початку нульових. Тут вам і людина, яка попала у пастку комп'ютерної гри, та тепер не може з неї вибратись, і фентезі світ, і оце все, за що люди так люблять сао, тільки майже на десятиліття раніше. Лог Горизонт – це ще один погляд на людей, що застрягли у комп'ютерній грі, але тут вони розвивають суспільство, намагаються взаємодіяти зі світом і потрохи зживаються з новою реальністю. Дядько з іншого світу – це чудова комедія та пародія на типові шаблони ісекаю. Дуже смішно і цікаво, єдина причина, чому тайтл не в топі, це тому, що існує краща пародія на ісекай. Про неї поговоримо згодом. Отже, на третьому місці у мене Sunny Boy. Я неодноразово розповідав про це аніме, воно навіть очолило мій список недооцінених тайтлів. Насправді я трішки читерю і ставлю сюди Sunny Boy, бо так формально це ісекай, про цілий клас школярів, яких разом з їх школою закинуло у невідомий для них світ. Але ісекай тут скоріше як елемент, один з тропів, використаний для того, щоб перемістити персонажів у потрібні автору декорації. Тож жодного типового для жанру елементу ви тут не побачите. По факту Sunny Boy взагалі міняє свій жанр ледь не кожних декілька серій. То у нас ісекай, то діти з суперсилами, то спокон, то подорожі по фентезійному світу, то горор. Коротко кажучи, Sunny Boy – це шедевр, для якого жонглювання жанрами, унікальною світобудовою та персонажами є буденністю, яка необхідна, щоб розповісти одну історію дорослішання. І оскільки цей шедевр має в собі повноцінні елементи ісекаю, то не міг не порадити вам його.
А ось і уже згадана ісекай комедія, що просто рве усі шаблони жанру, вивертає їх на виворіт і паралельно заставляє вас реготати на всю горлянку. Коносуба — це на 100% висміювання кожного можливого кліше ісекаю, всього того, що так не люблять фани і за що ісекай отримав погану славу. Наприклад, всіх героїв збиває вантажівка Чан перед їх реінкарнацією. Ну що ж, нашого Кадзуму зіб'є дуже повільний трактор. Ну як зіб'є? По факту Кадзума просто помре від переляку, бо, як я вже казав, трактор був ну дуже повільним. Богиня пропонує Кадзумі суперніштяк, щоб йому було легше у новому світі. І що ж обере Кадзума? Звісно, він забере богиню, але та виявиться абсолютно безпомічною алкоголічкою. І так буквально зі всім. Але разом з цією неймовірною пародією Коносуба потрохи вибудовує своїх персонажів так, що нам справді цікаво за ними споглядати. Кожного разу, коли я вмикаю Коносубу, у мене одна думка: куди занесе цих смішних невдах цього разу. Без перебільшень, Коносуба — це найкраща ісекай комедія. Резеро. Особисто для мене уже багато років залишається найкращим ісекаєм. Головний герой Субару, хоч і має особливу можливість після смерті відмотувати час назад, однак ця можливість не є всесильною чи безболісною. Кожного разу Субару мусить загинути, і частенько дуже болючою смертю, для того, щоб зайти на нове коло і спробувати знайти рішення проблеми. Часто події, які зберігаються і прогресують далі, це далеко не найкращий сценарій, тож Субару, м'яко кажучи, не всесильний. Більше того, спочатку він і не те, щоб дуже приємний. Це типовий пацанчик з району, який про себе високої думки, але по факту нічим особливим він не відрізняється. Іноді прогрес арки можливий тільки тоді, коли Субару як особистість виросте над собою. А іноді прогрес відчувається справжнім покаранням, і ганьбу Субару бачать та запам'ятовують геть усі важливі персонажі. Світ у Резеро теж живе своїм життям. Тут інтриги та плани, що будувались десятиліттями, і вони не дуже хочуть поступатись сюжетній броні головного героя. Тож приходиться шукати компроміси, обхідні шляхи та справді розбиратись, що ж тут в біса відбувається. Звісно, Резеро не без недоліків. Гарем, який потрошку нашаровується довкола головного героя, бісючість Субару, особливо в ранніх арках, поки він не виріс як людина, і деякі інші елементи багато кого відлякують. Однак закликаю вас довіритись автору, Резеро не робить щось просто аби зробити. Усі події мають причини та наслідки. Складний лор світу, персонажі, що переслідують свої цілі, навіть backstory Субару та його родини. Усе зіграє у свій час. Я так і не бачив краще написаного ісекаю, ніж Резеро. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та діліться цим відео у своєму аніме-чатику. А якщо хочете підтримати канал гривнею, як це зробили ось ці прекрасні люди, то підпишіться на наш Buy Me a Coffee. Ще більше цікавих аніме ви зможете знайти у нашому топі недооцінених аніме. Посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф приймають водні процедури.